Мама, я більше не буду ходити в школу. Переводь мене на домашнє навчання. Здрасте, я тобі не буду. Що це ще за новини? Бо з мене всі сміються через цей дурацький чорний портфель. Він як у старшокласників. Я хотіла, як у всіх, нормальний, хоча б світлий. А мало ли що ти хотіла, перехочеш. Я тобі купила нормальний практичний портфель. Тобі свині світлий подавай, ти його зараз же в гамні перемажеш. Буде в тебе такий самий чорний в грязюці. Чого ви тут розкричалися? Знов через цей портфель? А он сестра твоя ніяк не заспокоїться. Поясни їй, як старша, що я гроші не з неба беру, все їй не так, ти диви. А чого ти дивуєшся? Я ж тобі казала, що це занадто дорослий портфель для шостого класу. Треба було брати хоча б рожевий. Ні, ви що, знущаєтесь? А мені начхати, що ви казали, що одна, що друга. Я речі буду купляти практичні, а не оці ваші забаганки. Ну так це ж мій портфель, і мені з ним ходити. Твоє тут, люба моя, те, що ти в унітазі після себе лишаєш. А гроші в цьому домі заробляю поки що тільки я. Мам, взагалі треба хоч трохи поважати і її думку також. А ти тут взагалі ніхто, ти диви, захисниця всрата. От бери свої гроші і портфелі їй купляй хоч кожен місяць. Ну і куплю. От і купляй. Все, розмова закінчена, шагом марш звідси. Тільки вміють, що мені нерви портять. Як ти вже всіх задовбала. Привіт, мала. Маю для тебе подарунок. Справді? Що це? Так, справді, тримай. Вау, він такий красивий. А звідки в тебе гроші? Ну там, це ті, коротше, що я відкладала. Так ти ж на куртку відкладала. Слухай, ну в куртці я ще можу в старій походити, а в тебе буде новий портфель. Дякую, сестричко.